У нас задані відношення величин кутів трикутника А Б С п'ять до шести до семи. Вводимо коефіцієнт пропорційності, і це буде рівняння п'ять ікс плюс шість ікс плюс сім ікс, сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Розв'яжемо дане рівняння. Будемо мати вісімнадцять ікс сто вісімдесят, отже, х буде дорівнювати десять. А тому, так як у нас відношення кута А, Б і С за умовою, то ми будемо мати, що кут А – це п'ять ікс, отже, кут А дорівнює п'ятдесят градусів, кут Б йому відповідає шість ікс, і це шістдесят градусів, ну і кут С – це сімдесят градусів. Далі нам потрібно знайти кут між висотою С К і бісектрисою кута А, позначимо її, наприклад, А М. Тобто, нехай вони перетинаються в точці О, і нам потрібно знайти кут А О К, наприклад. Будемо шукати його з трикутника А О К. Ну, по-перше, це прямокутний трикутник, тому що кут К буде дорівнювати дев'яносто градусам. Разом з тим, так як А М бісектриса, то вона кут А поділила навпіл, кут А п'ятдесят градусів, тому кут М А К буде дорівнювати половині двадцять п'ять градусів. В прямокутному трикутнику сума гострих кутів дев'яносто градусів. Тому для того, щоб знайти кут А О К, ми від дев'яноста віднімемо двадцять п'ять градусів і будемо мати шістдесят п'ять градусів. Відповідь шістдесят п'ять. Малюнок є. Так як основи трапеції Б С і А Д паралельні, то Б С в трикутнику А К Д відтинає подібний йому трикутник. Тому ми можемо записати, що трикутник Б К С подібний до трикутника А К Д. А отже, складемо відношення Б К до А К, К С до К Д і Б С до А Д. Виберемо ті відношення, де нам відомі величини, або там, де ми щось шукаємо. Нам потрібно знайти меншу основу трапеції, отже, Б С.
І разом з тим дано нам довжина А Б А К. Тому будемо підставляти Б К невідомо за умовою задачі. Разом з тим, так як А К відрізок двадцять чотири сантиметри, а А Б шістнадцять, то Б К буде дорівнювати двадцять чотири мінус шістнадцять, вісім сантиметрів. Тому Б К вісім, А К двадцять чотири дорівнює. Б С ми позначимо через Х, а Д відомо і дорівнює вісімнадцять. Звідки х дорівнює вісім помножити на вісімнадцять і поділити на двадцять чотири. Скорочуємо вісімнадцять і двадцять чотири на шість, вісім і чотири ще скорочуємо. В результаті х буде дорівнювати шість. Тому B C буде дорівнювати шість сантиметрів. Ми знайшли меншу основу трапеції. Так як дві сторони трикутника відносяться як п'ять до восьми, введемо коефіцієнт пропорційності і запишемо, що одна сторона, нехай це сторона А Б, буде дорівнювати п'ять ікс, а друга сторона вісім ікс. Кут між ними шістдесят градусів. Третя сторона двадцять один сантиметр. Ми можемо записати для даного трикутника теорему косинусів. А С в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс Б С в квадраті мінус два А Б на Б С і на косинус кута шістдесят градусів. Підставимо А С двадцять один у квадраті дорівнює А Б п'ять ікс у квадраті плюс вісім ікс у квадраті. Зверніть увагу, що обов'язково вираз треба брати в дужки, бо кожне треба підносити до квадрату. Мінус два на п'ять ікс на вісім ікс і косинус шістдесяти градусів одна друга. Зразу ж скорочую. Я поміняю ліву і праву частину рівняння і буду мати двадцять п'ять ікс у квадраті плюс шістдесят чотири ікс у квадраті мінус сорок ікс у квадраті дорівнює двадцять один у квадраті. Можна подивитися за таблицею відомою нам, це буде дорівнювати чотириста сорок один. Отже, будемо мати сорок дев'ять ікс у квадраті Дорівнює чотириста сорок один. Для того, щоб знайти х квадраті, потрібно чотириста сорок один ділити на сорок дев'ять. Я не буду ділити, а зразу ж буду шукати х. Ну, взагалі-то це плюс-мінус корінь із даного числа, але так як ми працюємо з додатніми величинами, це буде корінь із чотириста сорок одного сорок дев'ятих, це двадцять одна сьома або це просто три. Отже, х дорівнює трьом. Ми знайшли коефіцієнт пропорційності. Нам потрібно знайти невідомі сторони трикутника. В даному випадку сторони будуть дорівнювати п'ять помножити на три, одна сторона п'ятнадцять, друга вісім на три – двадцять чотири, ну а тут двадцять один. Отже, п'ятнадцять і двадцять чотири невідомі сторони.